Сьогодні, коли на просторах інтернету так багато різноманітної інформації, в тому числі і про в'язання, я не перестаю дивуватися, як багато ми ще не знаємо і не бачили. Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Сьогодні я пропоную вам історію жінки, що залишила величезний слід у в'язанні. Це Елізабет Циммерман, яка народилася дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот десятого року і померла тридцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, коли їй було дев'яносто років. Циммерман – справжня легенда в світі в'язання. Ця жінка свого часу навчила в'язати буквально всіх жінок в Америці і поширила це захоплення по всьому світу. Елізабет Ллойд Джонс народилася в передмісті Лондона, здобула художню освіту в Лозанні, Швейцарія, і Мюнхені, Німеччина. Циммерман навчалася в'язати спочатку у матері і тітки, причому англійським способом, коли робоча нитка знаходиться в правій руці. Дивна техніка, як на мене, зовсім незручна, я навіть спочатку подумала, що це для шульги. Пізніше Елізабет навчалася від швейцарської гувернантки в'язання континентальним способом, також зустрічаються назви німецький чи європейський. Так, як в'яжемо ми з вами з робочою ниткою в лівій руці. Виявляється, навіть спосіб в'язати може викликати непримиренні суперечки. Ось як сама Елізабет розповідає про це. Сама я в'яжу з ниткою в лівій руці, але не по праву народження. Мама мене навчала в'язати з ниткою у правій, вставити, над, під, скинути. І так були пов'язані мої перші прихватки для чайника та сині підставки під чорнильниці. Незабаром наша родина, за звичаєм того часу, виявилася у владі гувернанток. Одна давала уроки старшим дітям, а для немовляти найняли няню з Швейцарії. Чи стоїть згадувати, що англійська та швейцарська гувернантки в'язали по-різному? І чи треба казати, що я була зачарована швейцарським способом в'язання?
І спробувала його скопіювати. Ви і самі здогадалися, але, можливо, ви не повірите, коли я розповім, до чого це призвело. На дворі стояв тисяча дев'ятсот двадцятий рік, і гувернантка англійка, помітив мої вправи безапеляційні, заборонила настільки негідне заняття, як в'язання німецькою. В результаті я була змушена практикуватися таємно, а звільнившись нарешті від цієї гувернантки, зізналася відкрито у своїй іноземній звичці. Жодного разу про неї не пошкодувала. Завдяки вмінню в'язати обома способами, Елізабет дуже незвичайно в'язала двокольорний жакард, тримаючи одну нитку в правій, а іншу у лівій руці. Знову цитата. І тут я зненацька згадала дитинство. Чому б мені не тримати білу вовну у іншій руці? Я ж можу. Пощастило мені, що я вмію в'язати обома способами. Тим з вас, хто в досконалості володіє тільки одним, але хоче спробувати багатобарвні візерунки, я щиро раджу все кинути і освоїти метод з пряжею в іншій руці. Спочатку це буде повільно, але потім ви звикнете і в будь-якому випадку так швидше, ніж відпускати одну нитку і підіймати іншу при кожній зміні кольорів. З часом ви зможете в'язати від двох клубків практично з тією швидкістю, що й від одного, і отримувати набагато більше задоволення, адже орнаменти в'язати набагато цікавіше. Дивно спостерігати, як на полотні поступово проявляються візерунки, це чимось схоже на малювання пряжею та петельками. Я, друзі, вам зізнаюсь, що я теж спробувала цей метод Елізабет Циммерман, і в мене вийшло. Це дійсно дуже гарний метод, якось спробуйте. Але розповідаю вам далі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Елізабет вийшла заміж за Арнольда Циммермана, німця, власника пивоварного заводу, і емігрувала з ним до Сполучених Штатів Америки. Спочатку вони оселилися в Нью-Йорку, але пізніше, переїжджаючи по країні, оселилися у штаті Вісконсин в переобладнаній будівлі школи, яка стала для них будинком. Хоча в'язання назад і вперед на жорстких прямих спицях було нормою, Елізабет виступала за в'язання на гнучких кругових спицях для виготовлення безшовного одягу, щоб зробити його легшим для в'язання хитромудрих візерунків. Вона більше схилялася саме до континентального методу в'язання і наполягала, що це найефективніший та найшвидший спосіб в'язання.
Під час Другої світової війни континентальний спосіб вийшов з використання в Великобританії та США через його зв'язок з Німеччиною. Але Елізабет Циммерман допомогла знову ввести континентальний стиль в'язання в Англію і Сполучені Штати. Її в'язальні інструкції написані в розмовній манері і просякнуті тонким гумором. Їй не подобалося, що редактори зводили в'язальні інструкції до простого набору скорочень, і тому Елізабет випускала власний бюлетень про в'язання, а також створила компанію поштової торговлі Schoolhouse Press, яка під керівництвом її дочки Мег Свансен до цього дня продає пряжу та інструменти для в'язання, а також книги та відеоматеріали. Schoolhouse Press, як і раніше, базується у будівлі школи. Вона перша в історії почала вести по телебаченню передачу про в'язання. У середині тисяча дев'ятсот шістдесятих Елізабет Циммерман вела програму The Busy Knitter, що транслювалася громадським телебаченням по всій країні. На початок тисяча дев'ятсот сімдесятих вона стала кумиром в'язальної спільноти. Вона організувала в'язальні табори і фестивалі, куди жінки приїжджали, в'язали, проводили майстер-класи, ділилися досвідом і навіть змагалися у майстерності. Свій магазин пряжі вона ніжно називала «мій маленький вовняний бізнес». Ця жінка написала книги, в яких ділилася своїми вміннями і буквально освічувалась у коханні своєму пухнастому хобі. В'язання без сліз і ще три цікаві книги з інструкціями. Knitting Around, Альманах в'язальниці і Knitting Workshop користуються популярністю серед в'язальниць усього світу навіть зараз. На жаль, в перекладі і тільки на російську мову є перша книга «В'язання без сліз». В міру своїх скромних можливостей я переклала її українською мовою та записала у форматі аудіокниги. Ви можете слухати її на моєму каналі. Книга «В'язання без сліз» обов'язково для прочитання всіх в'язальниць. Незважаючи на те, що на обкладинці зазначено, що в книзі розкриваються базові прийоми та зрозумілі інструкції для виробів будь-якого розміру, цю книгу важко назвати стандартним посібником або підручником з в'язання. У ній немає сухих схем та вказівок, як створювати ту чи іншу річ. У цій книзі багато особистих роздумів та історій автора. Вона скоріше для натхнення, а не для навчання технікам.
Коли в тебе є улюблене хобі, хочеться носитися з ним, як із писаною торбою. Хочеться без кінця купувати собі всі ці милі штучки, аксесуари, ці намистинки, ниточки, ножиці, папірці, гачки, стрічки, гудзики, журнали. Хочеться для натхнення гортати сайти, гуглити красиві картинки, сидіти на форумах годинами, обговорювати з такими ж захопленими однодумцями всі ці нитки-намистинки. Але ще дуже приємно купувати книжки про своє захоплення. І якщо, наприклад, ви захоплюєтесь в'язанням, то так приємно раптом дізнатися, почавши читати художню книгу, що героїня у ній теж в'яже. Мої улюблені цитати Елізабет. Немає єдино правильного способу в'язати, і неправильних теж немає. При правильному підході в'язання допомагає досягнути душевної рівноваги. Втім, в'язання не шкодить тим, хто спокійний і так. Під правильним підходом я маю на увазі в'язання в комфортній, трохи розслабленій манері, в якій немає постійного занепокоєння та напруги, а є впевненість, майстерність, задоволення та гордість. Якщо ви ненавидите в'язати, ради Бога, не в'яжіть. Прислухайтеся до бажань своєї душі і займайтеся чимось іншим. Але якщо ви почали в'язати із задоволенням, то швидше за все продовжите це приємне заняття. Основні принципи моєї в'язальної філософії – радість та задоволення, а також бережливість, винахідливість, старанність, але насамперед винахідливість. Отже, в'язання – це приємне проводження часу, але ж воно може надавати і душевну підтримку. Як приємно бачити свою родину в теплому, зручному, ошатному одязі, який підходить кожному, а потім у спадок перейде нащадкам. Не кажіть молодшій дитині: пам'ятаєш старий светр Себастьяна, тепер він твій, можеш його доносити. Краще скажіть: Себастьян надто швидко виріс з свого улюбленого светра, давай його випраємо, підремонтуємо і складемо в пакет, а коли ти підростеш, можливо, Себастьян не буде проти віддати його тобі.
Основні особливості моделей Елізабет Циммерман – це в'язання без швів або з мінімальною їх кількістю. Більшість її моделей представляють із себе хитромудрі головоломки, які в певний момент несподівано складаються особливим чином в милу річ. Ще Елізабет зізнавалася у своїй нелюбові до виворотніх петель і тому популяризувала в'язання по колу. Цитата. «Я старанно переконую себе, що у мене немає улюблених светрів, хоч і ношуся з кожною новою моделлю, як із писаною торбою. Але мені особливо подобаються ті светри, які сконструйовані, щоб навмисно уникнути двох нелюбимих в'язальницями речей – виворітних петель і складання. Нелюбов до останньої може бути настільки сильною, що деякі навіть готові заплатити, щоб замість них деталі пошив хтось інший. Жодна в'язальниця не скаже, що не може зібрати светр, вона просто не хоче. Це мені нагадує іншу відмовку, яка мене розлючує. Завжди хотіла в'язати, але у мене просто не виходить. Ні, Люба, ви ж можете приготувати вечерю, укласти волосся, набрати текст на клавіатурі, тасувати карти. Все це куди складніше, ніж в'язання. Насправді ви в'язати не хочете і нічого прикидатися, але ж ніхто вас і не змушує. Знайдіть собі інше заняття по душі. Ось так моя безневинна неприязнь до виворітних петель та складання призвела до появи на світ зручних та практичних светрів, які так полюбилися сотням, а то й тисячам в'язальниць, і вони повторюють їх знову і знову. Про свої знахідки вона казала так. Я не наважуся назвати винаходом сам прийом. Хтось інший, напевно, придумав те саме, але забув. І я лише стверджую, що раніше ні про що подібне не чула. Сама, мабуть, відома її модель – дитяча кофта «Бебі Сюрприз», хоча аналогічна модель є і для дорослих. Також дуже оригінальна та проста конструкція пінеток із зав'язками. Шапка «Равлик» – безперечний бестселер по сьогоднішній день, публікувався у Vogue. Цитата. Люди можуть надіти на голову будь-що. Мені здається, з двох причин – або для тепла, або щоб відчути себе привабливіше. Гарна в'язана вовняна шапка поєднує ці функції. Шапка «Равлик» – це квінтесенція стилю і форми у в'язанні, хоча взимку її також можна натягнути на вуха.
Ще один винахід Елізабет Циммерман – так званий дурношнур – айкорд або мрія дурня. Простий в'язаний шнур. Сама Елізабет Циммерман говорила про айкорд так. Це так просто, що тільки дурень не здогадався би до цього сам. Однак самостійно до цього не кожен дійде, тож і користуємося винаходом великої, без перебільшення, в'язальниці. Айкорд обв'язують край виробу шарфів, пледів, плечики жакетів, будь то шапочка або пінетки. Пов'язані шнуром, вони набувають більш закінченого і акуратного вигляду. Обробка айкорд виглядає однаково акуратно з обличчя та з вивороту. Елізабет любила також светри з жакардовими орнаментами. Її лижні светри, пов'язані по колу, і сьогодні популярні серед в'язальниць. Цитата. Я видобула одну старовинну книжечку з фарерськими візерунками, нині, на жаль, загублену, і, прогортавши її, дійшла висновку, що ці дуже прості мотиви від самого початку служили не для прикраси скандинавських светрів. За рахунок протяжок вони забезпечували полотно подвійної товщини, а отже вдвічі більш тепле. Скандинавські візерунки суто функціональні. Елізабет Циммерман прожила дев'яносто років і залишила нам величезну в'язальну спадщину. А її ідеї, прогресивні та сучасні, продовжують користуватися популярністю у в'язальниць наступних поколінь. Любі друзі, я щиро сподіваюся, що історія цієї незвичайної жінки сподобалась вам також, як і мені. І також, як і мене, вона надихнула вас на нові в'язальні подвиги. Отже, якщо вам сподобалось, будь ласочка, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, бо буде ще багато цікавого, а також залиште свій коментар. Мені дуже цікаво, що ви думаєте з приводу історії цієї дуже-дуже гарної в'язальниці. Бажаю вам усього найкращого, головне – мирного неба над головою. Завжди ваша Євгенія і до наступних зустрічей!